Господи, Господи, Бóже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх, визволи мене. Щоб вóрог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і спасителя. Господи, Бóже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай вóрог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи Бóже мій, на суд, що заповідав Ти.
І громада народів обступлять тебе, над ними ти високо піднесися. Господь судить народи, суди мене. Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю.
Нехай припиниться злоба грішних,
а праведника підкріпи, бо ти, Боже, праведний.
Знаєш
серця й думки, поміч моя від Бога,
який спасає праведних серцем.
Бог, суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, не посилає гніву щодня.
Коли ж хто не кається, він гострить
меч свій,
готує зброю свою і направляє на нього.
Готує для нього лук, стріли свої робить палючими.
Ось нечестивий захворів на неправду,
зачав злобу і породив беззаконня.
Копав яму і викопав її, і впав у ту ж яму, що сам її приготував.
І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде.
Прославлятиму Господа за правду Його і величатиму ім'я Господа Всевишнього.